Вітаю, незламні українці! Ми в прямому етері. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, сьогодні маємо такі новини, що Валерія Залужного затримав Інтерпол у Брюсселі. Про це повідомив сам головнокомандувач. Зараз м- більше деталей. Також сьогодні день народження святкує донька Володимира Зеленського, президента України. І поговоримо ще про найважливіші новини. Це те, що Вагнер розширив вплив у Білорусі за підтримки Лукашенка. Південна Корея збільшить військову та гуманітарну допомогу Україні. Про це заявив президент. А також маємо сьогодні з неофіційним візитом власне президента Південної Кореї. Також Науседа побоювався погіршення рішень НАТО через твіт Зеленського. Мешканець Херсона підірвався, розпилюючи боєприпас у гаражі. Тому будьте обережні, уже вісімнадцять тисяч українських піхотинців пройшли підготовку в Британії. І Еф Ес Бе сьогодні заявила, нібито запобігла вбивство Симонян і Собчак. Ну, Симонян – це пропагандистка Російської Федерації. Вона не один раз заявляла, що на неї там вже начальник ГУР оголосив полювання. Звичайно, за ту брехню і фейки, які вона розповсюджує. Собчак, я нагадаю, теж така нібито ліберальна, але теж пропагандистка, похресниця Путіна. Вона теж часто густо поширює фейки у своїх соцмережах, тому не довіряємо її. І, власне, був напад на Симонян і Собчак, і от Еф Ес Бе сьогодні цитує це. Велика колона вагнерівців також прибула в Білорусь, і президент Південної Кореї я вже сказав, що зараз в Києві. Отже, розпочнемо з Валерія Залужного. Він їхав на зустріч із колегами з НАТО, власне, коли його зупинив Інтерпол, повідомляє головнокомандувач Зе Се У. Він розповідає, що під час його візиту у дев'ятнадцятому році на саміт НАТО у Брюсселі його затримав Інтерпол. Кілька годин він провів у тюремній камері. Про цей випадок з біографії він розповів в інтерв'ю The Washington Post. Кілька років тому Залужний, як один із найкращих українських командирів, вирушив на зустріч зі своїми колегами з НАТО. Головнокомандувач розповів, щойно він вийшов з літака, як в аеропорту його оточили правоохоронці, навівши зброю, а потім наказали лягти на підлогу обличчям униз і наділи кайданки. За словами Залужного, його вистачило кілька хвилин роумінгу на телефон, щоб зателефонувати послу України в НАТО, який у результаті допоміг забезпечити його звільнення. Причиною таких дій стало те, що Російська Федерація внесла ім'я Валерія Залужного до списку розшуку Інтерполу без його відома. Уявіть собі, це ще було в дев'ятнадцятому році, вони вже давним-давно готували повномасштабне вторгнення. Власне, Валерій Федорович заявляв, що воно, звичайно, було не спровоковане, але воно планувалося дуже багато років.
І навіть начальник ГУР заявляв, що у дві тисячі двадцять першому році мало відбутися це вторгнення. Отже, видання пише, що такий випадок – це регулярна практика, яка призвела до короткочасного ув'язнення інших українських командирів. У мене був поганий настрій, але потім я зрозумів, що гіпотетично я був воєнним злочинцем і швидше за все ним і залишуся. Я вирішив, що повинен вивчати міжнародні відносини та міжнародне право, згадує він. Видання пише, що цей епізод надихнув Залужного. У підсумку у грудні двадцятого року він здобув ступінь магістра. Ну і в інтерв'ю головнокомандувач заявляв, що те, чого бракувало Україні, аби війти в НАТО, так це знання англійської мови, як йому, так і військовослужбовцям. Тому, друзі, друзі, ось така інформація, про це стало відомо сьогодні. І також ще декілька новин за сьогодні. Сьогодні, значить, Вагнер розширює вплив у Білорусі за підтримки Лукашенка. Спротив, цитую зараз видання «Українська правда». Центр національного спротиву повідомив, що П В К «Вагнер» продовжує окупацію Білорусі за підтримки диктатора Лукашенка. За інформацією, отриманого від білоруського підпільного руху, П В К «Вагнер» розширює сферу свого впливу на території Білорусі, отримуючи при цьому повну підтримку з боку діючого автократичного режиму Лукашенка. Сили спецоперацій підтвердили пробиття в Осиповичі Могильовської області близько двохсот сорока осіб, сорок вантажних автомобілів та великої кількості озброєння. Зазначається, місця проживання угрупування розташовані за двадцять кілометрів від Осиповичів. От, власне, Державна прикордонна служба України підтверджує появу в Білорусі окремих груп П В К «Вагнер». Українські правоохоронці будуть відстежувати їхні кроки. Але ще тиждень тому Зеленський і Буданов також заявляли, що немає якогось такого небезпеки з приводу нового походу вагнерівців на столицю України. Південна Корея збільшить військову та гуманітарну допомогу. Про це заявив президент. Власне, зараз відбувається зустріч, неофіційна зустріч президента Південної Кореї. Республіка Корея збільшить у двадцять третьому році обсяги військової та гуманітарної допомоги, що надається Україні, заявив президент Кореї Юн Сок Йоль. Йоль на брифінгу після переговорів із президентом. Цитата пряма. Минулого року ми надавали і бронежилети, і шоломи, і іншу необхідну амуніцію. Сподіваємося, цього року рівень нашої допомоги буде набагато більшим. У травні я і президент Зеленський домовилися про постачання необхідного обладнання для таких цілей, як, наприклад, гуманітарне розмінування, і ми продовжуємо це робити. Уряд Кореї виділив минулого року сто мільйонів доларів на підтримку України. Цього року ця підтримка становитиме сто п'ятдесят мільйонів доларів. Дуже дякую Південній Кореї за таку потужну підтримку. Uh, thank you so much from all Ukrainians. І уже вісімнадцять тисяч українських піхотинців пройшли підготовку в Британії. Ну, це, в принципі, так коротка новина, не буду більше коментувати. Україна зміни, змінила тактику контрнаступу після значних втрат техніки, що дало їм змогу скоротити втрати зараз, але й уповільнити деокупацію територій. За даними видання The New York Times, за перші два тижні контрнаступу було пошкоджено або знищено до двадцяти відсотків поставленої на фронт військової техніки. Зокрема, західні зразки. Цей рівень втрат техніки знизився до десяти відсотків у наступні тижні, завдяки тому, що Україна змінила тактику ведення контрнаступу. Зокрема, З С У зосередилося більше на вимотуванні російських сил артилерією і ракетами великої дальності, ніж на атаці по замінованих Росією полях, пише видання. Ну і Залужний також наголошував, що потрібні Україні літаки, аби мати перевагу в повітрі. Про це він заявив в своєму останньому інтерв'ю The Washington Post. І йдемо до Собчак і Симонян. Еф ес бе заявила, ніби запобігла вбивству Симонян і Собчак. Ну, хто не пам'ятає, як вони виглядають, їх треба, власне, знати, тому що якщо вони будуть за кордоном, то потрібно передати е, поліції. Ну, щонайменше на Симонян, це точно на неї вже ордер в розшук міжнародний. Україна оголосила цю пропагандистку, вона не має права виїхати за кордон, якщо буде там, то потрібно повідомляти. Друзі, ставте ваші вподобайки, аби цей етер побачило більше глядачів. Отже, Еф Ес Бе Ер Еф заявила, нібито запобігла підготовці українськими спецслужбами вбивства російських пропагандистів Маргарити Симонян і Ксенії Собчак. Еф Ес Бе заявила, нібито в Москві та Рязанській області затримано неонацистів з угрупування параграф вісімдесят вісім, які здійснювали розвідку за адресами роботи та проживання Симонян і Собчак. У затриманих вилучено автомат Калашникова з набоями, гумові кийки, ножі, кастети і наручники. Росіяни заявили у Еф Ес Бе, нібито готували замахи за завданням Ес Бе У за винагороду в розмірі півтора мільйонів рублів за кожне вбивство. Але так як вони створюють багато фейків, то не знаю, наскільки ми можемо довіряти е, цій інформації. Друзі, хто щойно підключився, то ця інформація про Залужного продивитися на початку відео. Про це сам головнокомандувач розповів. Вагнер у Білорусі. Українські прикордонники відстежують рухи російських найманців. Пряма мова речника Де Пе Се У Андрія Демченка. Як ми повідомляли раніше, зважаючи на заяви і риторику білоруського керівництва, в питанні прийому російських найманців та облаштування місць для їхнього розміщення не можна було виключати, що рано чи пізно в Білорусі вони все ж таки з'являться. Станом на зараз інформація показує, що в Білорусі почали спостерігатися окремі групи представників із приватних військових компаній, які переміщаються з території Росії. В свою чергу ми продовжуємо відстежувати цю ситуацію.
От і остання, мабуть, така коротка новина. Це про Зеленського. Маємо всі розуміти дуже чітко, максимально чітко, що російські сили на наших південних та східних землях вкладаються усім, чим можуть у те, щоб зупинити наших воїнів. І кожна тисяча метрів просування вперед, кожен успіх кожної нашої бойової бригади заслуговує на вдячність. Усі, хто йде на штурм, усі, хто відбиває ворожі штурми, молодці. Я вдячний кожному нашому воїну. Була важлива доповідь керівника ГУР Буданова щодо ситуації на Білорусі. Дуже уважно стежимо, що там відбувається. Станом на сьогодні масштабних загроз немає. Повне наше зосередження на фронті, додав Зеленський. І сьогодні його донька, власне, п'ятнадцятого липня, вона святкує день народження Олександра, їй дев'ятнадцять років сьогодні. Дівчина любить своїх батьків і завжди була татовою донечкою, пише видання «Обозріватель», цитую. За її словами, дівчата були дуже близькі у школі, постійно перетиналися на знімальному майданчику вечірнього кварталу та товаришували з сім'ями. Олександра завжди була душею компанії, у школі мала багато друзів, з нею завжди було цікаво. Ну і нещодавно також про це каже Кравець. А нещодавно Олена Зеленська е, також коментувала, що Олександра навчається в вищому навчальному закладі в Україні. Навчається вона на юристку. Е, от, тому ми бажаємо здоров'я дітям Олександра Зеленського, вони проживають в Україні. Ми знаємо, також про це наголошував президент. Е, слава Україні, слава З С У. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.